Про надання попередньої роботи директору ЦКД «Оберіг» Малишу в зв'язку з закінченням повноваження та за виборною, повноважень за виборною посадою. Значить, шановні депутати, згідно чинного законодавства, от, посада, особа, яка була на виборній посаді, закінчився, значить, відповідно до частини 2 статті 33 Закону України про статус депутатів місцевих рад, депутату місцевої ради, який працював у раді на постійній основі, після закінчення повноважень надається попередня робота посада, а за її відсутності інша рівноцінна робота посада на тому ж самому або за згодою депутата на іншому підприємстві, установі, організації. За депутатом місцевої ради, який працював у раді на виборній посаді, в раді неможливості надання попередньої або рівноцінної роботи, передбачає збереження на період працевлаштування, але не більше 6 місяців середньої заробітної плати, яку він одержав на виборчій посаді в раді, виплату якої проводиться за рахунок місцевого бюджету. Все зрозуміло? Все зрозуміло. Значить, переходимо до... Ні, вибачте, інформація така. Дмитро Григорович, я маю показати, так же? Значить, в мене була особиста зустріч з Дмитром Григоровичем. Він не претендує на цю посаду. Тому, значить, відповідно чинного законодавства, ми можемо, а я повинен, відповідно чинного законодавства, поставити це на голосування. В разі Рада, якщо не надає йому право на цю роботу, він 6 місяців буде отримувати з районного бюджету середню оплату. І це його устраює. Тому я прошу депутатів визначитись, як ми по цьому питанні будемо голосувати.
Хай він скаже, да.
Дмитро Григорович, пожалуйста.
Депутатів або проти, або утриматись. На цю роботу я не претендую, так що я согласен 6 місяців отримувати середньої оплати. Так що, а якщо буде за, то буду працювати.
Спасибі.
В принципі, ну лучше б не працювати.
Ви зрозуміли позицію Дмитра Григоровича? Щас, Петро Миколаївич. Ви зрозуміли позицію Дмитра Григоровича? Відповідно чинного законодавства, якщо ми не проголосуємо раз, я повинен буду поставити сьогодні другий раз на голосування. Якщо й другий раз не пройде, питання згідно чинного законодавства перенесеться на слідуючі сесії. Якщо там знов все, але він із 3 числа буде отримувати середню зарплату на протязі 6 місяців. Петро Миколаївич, пожалуйста.
До головуючого на засіданні, оскільки головою районної ради ми вас не визнаємо, Скажіть, будь ласка, хто буде нести відповідальність за те, що із 3 грудня по сьогоднішній день Малишу необхідно буде заплатити кошти із районного бюджету, яких, як всі ми знаємо, не вистачає? Я особисто, якщо не помиляюсь, Шерстюк, говорили вам, що згідно закону про статус депутатів місцевих рад, попереднє місце роботи Малишу повинно бути надано, оскільки саме Решетилівська районна рада є роботодавцем для Дмитрія Григоровича. Ви проігнорували це. Таким чином, сьогодні ви хочете зробити, щоб бюджет платив за 13 днів, і ще хочете, щоб і 6 місяців районний бюджет платив кошти Малишу. Принагідно я хочу повідомити позицію всіх депутатів, обраних від ВО «Свобода», «Батьківщина» і «Укропу», що за жодне рішення, окрім бюджету, ми домовились не голосувати. Це наша позиція, вона залишається такому. Будь ласка, приймайте рішення.
Вдячний Петро Миколайович. Значить, хто за те, щоб відповідно повістки дня проголосувати за надання попередньої роботи директору ЦКД «Оберіг» Малишу? Прошу голосувати. Раз, лічильна комісія, считайте.
Ні. Бачимо одного.
Да.
Один-один.
Есть. Так, хто проти? Утрималися. Петро Миколайович, ви проти чи утрималися?
Ну ви ж що кажете?
Я сказав одне, ви в проміжутку між двома підняли руку.
Я в проміжутку не піднімаю. Я піднімаю або за, або проти.
Тоді ви вже старієте, якщо не піднімаєте.
Не путайте з собою.
26 там і 3, 20, 20, 20, 29, мов би. Правильно? 29.
Так.
29.
Значить, питання не прийняте. Да, список, кажіть. Зараз результат.
Один за, 20, 29 утрималось, проти не було.
Значить, одного не вистачає, щось таке десь загубилось, ну все одно результат відомий. Значить, відповідно чинного законодавства я знову це питання ставлю на повістку дня. Хто за те, щоб надати попередню роботу, значить, директору ЦКД «Оберіг» Малишу, прошу голосувати.
Прошу опустити. Против.
Немає.
Утримався.
4, 6, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24,
А ви, Іван Васильович, чого?
Я підняв руку сразу, не треба мене.
5, 26, 25, 29.
Петро Миколаївич, в мене своя думка є, так що не підказуй.
Усі тут утримались, правильно я розумію?
Да.
Так, да. 29.
Значить, питання не прийняте, переноситься на слідуючу сесію.